Російські прикордонники заперечили факт постійних перетинів українського кордону військовими вантажівками зі зброєю та бойовиками зі зрізаними шевронами. Тим часом терористи на сході постійно отримують поповнення із характерним акцентом та амуніцію із брендами найновіших розробок саме російського війська. Що сталося із колись братніми стосунками слов'янських народів, намагалася осягнути Наталка Набокова.
Коли Росія анексувала Крим, народознавець Віктор Моторний остаточно переконався – генотипи двох братських народів сильно різняться.
Людина, яка трудиться, працює, це перший землероб. Людина, яка ворує, краде і воює, забирає чуже майно, ну вона не може бути ніякою спільною з арійською культурою.
Теорія про колиску трьох братніх народів була нав'язана ще на початку п'ятдесятих років академіком Грековим. Політика Це Ка Ка Пе Ер Ес з цим абсолютно збігалась. Неголослівні сучасні генетики дослідили Д Н К крові росіян, білорусів та українців.
Обнаружили мы разницу между украинской популяцией и российской.
За результатами аналізу в українців спільного більше з білорусами, аніж з росіянами.
Общий предок наш, м, естественно, он был, но э, генетические процессы формирования популяции, они, значит, проходили у каждой э, из популяций своим путем.
Лише у двадцятому столітті відбулось три більшовицько-українські війни. Часто на запитання
Товарищи, зачем ты пришел в Украину?
червоноармійці відповідали.
Раньше была одна Россия, теперь поделились. Эти украинцы нам жить не дают. Весь хлеб у них.
Звідти й коріння нинішніх напружених стосунків, вважає історик Юрій Фельштинський. Він емігрував в Америку за тринадцять років до розпаду Союзу. Тепер певен, Радянську імперію хочуть відродити.
Нам уже были названы, например, Приднестровье. В Приднестровье никак не проникнуть, а иначе как через Украину. Нам уже было все рассказано про Новороссию самим Путиным, что никогда, собственно, Украины не было.
У сенсі ймовірності війни двадцять перше століття нічим не вирізняється, запевняє експерт. І газ у цій грі наче козирна карта, яку знов і знов розігрує Путін.
Ту часть, которую он не может захватить а, с помощью армии, он пытается захватить с помощью экономического давления.
Аби показати Європі, що ніякі санкції Росію не жахають, вона ініціює газовий контракт з Китаєм на умовах не надто вигідних державі.
Приведет к недополучению российским бюджетом средств. Это целенаправленная политика правительства Российской Федерации.
На проект піде щонайменше трильйон російських рублів і п'ять років на розробку родовищ. За цей час Україна матиме змогу зменшити енергозалежність.
До вісімнадцятого року, між іншим, може бути зроблено багато інших різних речей, в тому числі видобуток українського газу, збільшення його.
Максимум до тридцяти мільярдів кубів власного видобутку, констатують експерти. Решту, а це ще двадцять мільярдів кубів, усе одно доведеться імпортувати. Частково з Європи, але більшість, вірогідно, із Росії. І те, що неврівноважений сусід не промине знову постріляти у брата газовим краном, гарантій немає. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.